Львівщині тим часом затримали блогера, який публічно дискредитував українських захисників. І, як повідомляє прес-служба СБУ, мешканець Дрогобича також неодноразово перешкоджав законному врученню повісток представниками ТЦК. І я здогадуюсь, про кого йде мова. А також дискредитував військових, які отримали поранення на фронті і почали працювати в цій установі. Сам конфлікт він знімав на відео, яке згодом опубліковував в соцмережах. І також на своєму ютуб-каналі блогер виправдовував збройну агресію РФ проти України, почату в 2014 році. Правоохоронці провели обшуки вдома в затриманого і там виявили і вилучили ноутбук, телефони, флеш-накопичувач, а також блокноти і інші матеріали, де зафіксовано його злочинна діяльність. Якщо провину блогера доведуть в суді, йому доведеться відсидіти за ґратами від 5 до 8 років. Я бачив пару роликів цього блогера, ну, скажімо, не до блогера, знаєте, і він вів себе ну дуже зухвало, дуже зухвало. І коли з ним говорили реально люди, які побували на передовій і питали, а чого так себе ведеш, він казав: а що ви тут своїми обличчями, так би мовити, розкидаєтесь? Уявляєте, людям, які побували на передовій.